Бійці волинської тероборони показали, як готуються зустріти ворога. У поліських лісах на кордоні із Білоруссю, розказує боєць на позивний «Зять», облаштували укріплення – бліндажі, окопи, вогневі точки.
Нехай сюди й не лізуть. Бо інакше, ну, це наша земля, ми мусимо її захищати, якби. То то наші батьки, в кого діти, жінки. Навіть якщо й підуть, ми їх чекаємо.
Сили їх не хватить. І зброї теж. Шансів нуль.
Є от нас такі трембіти зі Швеції, Карл Густав. Якщо сюди сунуться білоруси, ми їм заспіваємо просто наші волинські пісні.
Поки військові відстежують ситуацію на державному кордоні, люди у прикордонних з Білоруссю містечках та селищах намагаються жити звичним життям, розповів селищний голова Ратного Віталій Бірук.
Наші люди вже навчилися тримати спокій, е, сприймати ту інформацію, яка є вкрай необхідною і важливою, а саме головне відділяти інформацію фейкову.
Я знаю, що у нас дуже хороша Збройна сила України, то ми в без- я надію, що ми в безпеці.
Дар'я Тимошкова, Суспільне Луцьк.